Малахії, перший розділ. Пророцтво Господнього слова до Ізраїля через Малахію. Я вас покохав, говорить Господь, а ви кажете, як ти нас покохав. Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів і зробив його горе спустошенням, а спадок його для шакалів в пустині. Коли скаже Едом, ми зруйновані, та знову збудуємо руїни, то так промовляє Господь Савоот. Вони побудують, а я розвалю. І звати їх будуть країна безбожності і народ, на якого навіки розгнівався Господь. І ваші очі побачать оце, і ви скажете: стане великий Господь понад границю Ізраїлеву, шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам священники, що погорджуєте моїм іменем та й кажете, чим ми погордили іменням твоїм. На жартівник, мій, ви приносите хліб занечищений, і кажете, чим тебе ми зневажили. Тим, що кажете ви, трапеса Господня, вона погорджена. І коли ви проносите в жертву сліпе, це не зле. І як кульгаве та хворе приносите, чи ж це не зле. Принеси но подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. А тепер ублагайте ви, Боже, лице. І хай стане для вас милостивим. З ваших рук це було, то хіба кому з вас він обличчя підійме, говорить Господь Саваот. Нехай хто серед вас замкне двері святині і не буде даремно освічувати мого життівника. Я не маю вподоби до вас, говорить Господь Саваот. Із ваших рук не вподобую дару. Бо від сходу сонця й аж до захід його звеличиться імення моє між народами, і кадитися в кожному місці для імення мого дар чистий. Бо звеличиться імення моє між народами, каже Господь Саваот. Ви ж його зневажаєте, кажучи, трапеса Господня вона занечищена, і дохід її обриджена страва її. І до того говорите ось тільки праці, і ним нехтуєте, говорить Господь Саваот, і приносите крадене і кульгаве та хворе, і таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені миле з ваших рук, говорить Господь. І проклятий обманець, що в стаді його є самець, а він обіцяє та в жертву двоє в Господеві зіпсуте. А я цар великий, говорить Господь, і серед народів грізне моє імення. Малахії, другий розділ. А тепер до вас заповідцяє священники, якщо ви не послухаєтеся і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші, і вже проклинаю, бо ви не зберете до серця цього. Ось я обітну вам рамено і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був мій з Левієм, каже Господь Саваот. Заповіт мій з ним був для життя та для миру, і я дав йому страх, і він налякався мене та боявся перед іменням моїм. Закон правди в устах його був і не знайшлася на губах його кривда. У й просторі ходив він зо мною, і багато кого відвернув від вини, бо уста священникові знання стережуть, та закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Савоота. А ви відхилились з дороги, вчинили таке, що багато спіткнулись в законі. Леві його заповіта понищили, говорить Господь Савоот. Тому-то і я вас зробив погорджуваними і низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви та не безсторонні в законі, чи отець нам усім не один, хіба Бог не один нас створив? Чому ж один одного зраджуємо ми, щоб нам зневажити заповідь батьків наших? Зраджує Юда і робить нечість серед Ізраїля та в Єрусалимі, бо Юда зневажив святиню Господню, яку покохав був. І дочку Бога чужого за жінку узяв. Нехай Господь вигубить кожного, хто таке робить, того, хто чує та відповідає знаметів Якова, і хто дар приносить Господу Саваоту. І зробите й друге таке Господнього жертівника ви слізьми покриваєте плачем та стогнанням, бо до дарів уже він не звернеться більше. І милує жертви з рук ваших не візьме. А ви ще й говорите, за що? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, який ти невірність вчинив. А вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Хіба Бог не один нас учинив і залишок духу Його? А що цей один насіння від Бога шукав? Тому свого духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте. Бо ненавижу розвід, говорить Господь Бог Ізраїлів. І того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваот. Тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте. Словами своїми ви мучите Господа та й питаєте ще. Чим ми мучимо, говоренням вашим кожен, хто чинить лихе, той добрий у Господніх очах, і він у них уподобання має, або де Бог правосуддя. Малахії, третій розділ: Ось я посилаю свого ангела, і Він перед обличчям моїм приготує дорогу. І нагло прибуде до храму свого Господь, якого шукаєте ви, і ангел заповіту, якого жадаєте. Ось іде він, говорить Господь Саваот, і хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться, бо він, як огонь той у золотаря, і як у пральників луг, і він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Тоді буде дар Юди та Єрусалиму приємний для Господа, як за днів віковічних і за років стародавніх. І прибуду до вас я на суд і буду свідком швидким проти чарівників, і на перелюбників, і проти тих, хто присягу складає на лжу, і проти тих, хто за платою найме та тисне вдову й сироту, хто відхилює право чужинця, мене ж не боїться, говорить Господь Савоот. Бо я, Господь, не змінююся. Тому ви, Сини Яковові, не будете знищені. Від устав моїх ви відступили з днів ваших батьків, і їх не стерегли. Верніться ж до мене і вернусь я до вас, промовляє Господь Саваот. Та говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами, прокляттям ви прокляті, а мене обманили, олюдити весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, а тим мене випробуйте. Промовляє Господь Савоот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надбір, і ради вас насварю я все те, що жире. І воно не понищить вам земного плоду і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди. Вважати вас блаженними, бо будете ви любити краєм, говорить Господь Саваот. Жорсткі ваші слова проти мене говорить Господь, а ви кажете, що ми на тебе сказали. Ви кажете марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Савоота. А тепер ми вважаємо пишних щасливими і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. Змовлялися тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь, і почув, і перед обличчям Його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, На той день, що вченю, і змилосерджуйся над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різне між праведними. Та нечестивим між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Четвертий розділ: бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні та кожен, хто чинить безбожне соломою і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь Саваот, який не позоставить їм корення ані галузки. А для вас, хто імення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в проміннях його, і ви вийдете. Та поскакаєте, мов ті сидіти і безбожних топтати ви будете, бо стануть за попіл вони під пам'ятами ніг ваших у той день, що його я вченю, промовляє Господь Саваот. Згадайте закона Мойсея, мого раба, що йому наказав на хориві устави й права щодо всього Ізраїля. Ось я пошлю вам пророка Ілю перший, ніж день Господній настане великий і страшний, і приверне він серце батьків до синів. І серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям.